Ну, на сьогоднішній момент, на 14 число, у нас в відділенні реанімації інтенсивної терапії знаходиться дворічна дитина після дорожньо-транспортної катастрофи. Вона поступила 12 числа близько 18 години з направлення швидкої допомоги. Поступила в стані середньої важкості, закритою черепно-мозговою травмою, була підозра на забій головного мозку, перелом кісток черепа, але після дообстеження вияснилося, що перелому немає, тому зараз вона лікується як закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, чисельні забойні рани і садна тулуба, кінцівок. Стан її середньої важкості, все необхідне лікування вона отримує.
Які прогнози лікарів взагалі?
Ну, прогнози взагалі дуже втішні. Дитина повинна вийти з цього стану без ушкоджень для свого здоров'я, для розумової діяльності і так далі.
Ну, це виходить, якби автівка наїхала на дитину, правильно, да?
Ну, зі слів працівників швидкої допомоги, що дійсно наїхала, багато дітей було біля будинку гралося. Ну, чомусь виникає питання, чому ця дитинка дворічна була без нагляду батьків, якщо інші діти батьки позабирали, коли їхала машина, то ця дитина була залишена без нагляду і попала під колеса автомобіля.
12 липня до чергової частини Бердичівського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення з центральної міської лікарні про те, щоб було надано медичну допомогу двохрічній дівчинці внаслідок ДТП. Проведеною перевіркою працівниками поліції було встановлено, що в дворі будинку по вулиці Європейській водій автомобіля, 45-річний місцевий житель, скоїв наїзд на двохрічну дівчинку, коли здавав назад. Попередньо було встановлено, що водій знаходився тверезий і зі слів водія, попередньо він зробив зауваження дорослим з приводу того, що діти граються на проїжджій частині, попросив їх забрати. Відомості про дану подію були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил дорожнього руху. За чинним законодавством подібні дії караються штрафом, виправними роботами, піврічним арештом або обмеженням волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.